Ще ідея, як напоїти тварин на вулиці. У нас завсюди капає з кондиціонерів. Просто ставимо під там, де капає, якусь пластикову посуду. І, в принципі, все. Можна туди всередину якоїсь тарілки поставити камінь, щоб не здувало вітер. І все, не треба шукати воду, воно само накапає. Тому будьте обачні, дивіться по сторонах, що де капає, не будьте в своїх дебільних думках, нікому не потрібних і мізерних проблемах, неважливих для щастя. А робіть щось хороше, воно вам повернеться. Не думайте про свої проблеми в відносинах, в житті. То все неважливо. Робіть добро, і все буде добре. Тварини як лакмусовий папірець вашої особистості.